Вітаю в Академії Galaxy! Геймери – це дуже примхлива аудиторія користувачів, адже вони мають особливі вимоги до гаджетів. Тому мені дуже цікаво дізнатися враження представників цієї спільноти про нові моделі Samsung Galaxy. Сьогодні я поспілкуюся зі своїм давнішнім другом, автором каналу з 5 мільйонами підписників AuRuM TV. Людина, котра грає без меж, скрізь і всюди вже зі мною на зв'язку і вже готова розповісти про враження від юзингу Samsung Galaxy Fold5. В тебе вже є досвід користування Samsung Galaxy S23 Ultra, і минулого разу ти розповідав саме про переваги цієї моделі. Тепер дуже хочеться почути, що ти скажеш про Samsung Galaxy Fold5. Відкрив щось нове для себе?
Чесно скажу, мене важко вразити, але Fold 5 це вдалося. Я як дитина, а він як моя іграшка. Вразило, що це не просто розкладушка, як багато хто уявляє собі, ніколи не торкавшись до Samsung Fold. Для мене це смартфон плюс планшет. Два в одному. Коротше кажучи, перше враження – перевершені очікування. І, до речі, немає ніякого зазору при складенні.
Великий екран – це дійсно беззаперечна крута особливість Fold, що дає величезну кількість можливостей для користувачів. Можеш розказати про своє враження використання саме в планшетній версії?
Так, дійсно, великий екран у мобільному геймерстві – це архіважливо. Екран – це не тільки можливість гарно бачити навколишнє середовище гри, але це й зона управління. Чим менше екран, тим складніше взаємодіяти з грою. Це стосується більшості ігор. Fold дуже здивував тим, що у звичайного смартфона такий величезний екран, і в той же час у складеному вигляді він дуже компактний. В режимі Flex нижню панель можна юзати як пульт керування, а на верхній частині дивитися записи ігор.
Послухай, ми же всі розуміємо, що потужність пристрою можна протестувати саме через ігри. Тому надзвичайно цікава твоя думка для наших глядачів щодо процесора Samsung Galaxy Fold5.
Дивись, у Fold надпотужний чіп. Його назва Snapdragon 8 Generation 2 for Galaxy. Він спеціально адаптований під цей телефон, що дає максимальну продуктивність в іграх. Також, щоб телефон не кипів і не плавився, як багато інших смартфонів, розробники збільшили камеру охолодження, а отже тепер телефон комфортно тримати. І дійсно, я перевірив, навіть при найбільших навантаженнях він не гарячий.
Ну, я тебе дуже розумію, тому що у тебе вже Galaxy S23 Ultra, зараз ти тестуєш новий Galaxy Fold, В тебе незабаром збереться справжня колекція нових моделей від Samsung.
Так, це дуже круто. Тим більше я відкрив для себе, що ці дві моделі можна використовувати одночасно. І так, я це вже зробив. Я можу знімати себе на Fold, а грати в цей час на S23 Ultra. І топ-картинка, і супер враження від гри.
До речі, це прикольна ідея. <laughs> Дуже винахідливий. Послухай, а ти пробував вже працювати в режимі Flex?
Це, мені здається, ексклюзивна фішка Fold. Коли смартфон відкритий книжечкою, то може замінити ноутбук. На верхній частині можна передивлятися відеоматеріал, наприклад, після монтажу, а на нижній писати свої нотатки, коментарі щодо переглянутого матеріалу, навіть від руки за допомогою YesPen.
Послухай, від представників геймерської спільноти я неодноразово чув нарікання на саме Bluetooth-навушники. Кажуть, що майже не використовують їх, бо в них звук відстає від зображення під час гри. Тому обирають дротові навушники. Я сподіваюся, що сьогодні ти зламаєш цей стереотип. Ти ж мав можливість випробовувати навушники Galaxy Buds.
Так, дійсно, для геймерів дуже важливо, щоб звук не відставав від зображення. І тому вважається, що звичайні навушники набагато точніше передають звук, ніж Bluetooth-навушники. Але насправді технології не стоять на місці, і для мобільного геймінгу можна сміливо використовувати бездротові Bluetooth-навушники. Це і зручно, і звук не відстає від картинки.
До речі, ці навушники мають ексклюзивний ігровий режим, при підключенні якого в них посилюється сигнал.
Круто, чув про це, але ще не пробував. Та обов'язково спробую.
О, дякую, що ти мене переконав, що Bluetooth-навушники таки можна використовувати і для ігор. Оскільки ти вже став користувачем Galaxy Buds, підкину тобі кілька корисних фішок. Перша – це бездротова зарядка від спинки смартфону. Обов'язково спробуй це.
Для мене це дійсно корисна функція, бо ти навіть не уявляєш, скільки в мене тих дротів. Якщо для зарядки навушників можна обійтися без них, я буду просто щасливий.
І ще один корисний лайфхак – це можливість пошуку навушників зі смартфону. Знаходиш на смартфоні функцію пошуку пристроїв, обираєш пошук навушників і тицяєш на той, який тобі потрібно знайти – лівий чи правий. Навушник починає пищати, ти просто йдеш на звук.
Вау, дуже класна функція, бо так як я здебільшого звик користуватися дротовими навушниками, Bluetooth навушники в мене губляться просто постійно. От, здається, щойно перед очима були і вже десь зникли. А якщо десь посіється один, то вже біда. Не раз таке було, що я його так і не знаходив. Так що пошук зі смартфона, думаю, стане в нагоді й не раз.
Дякую, що поділився враженнями. Це було і цікаво, і, як завжди, корисно.
Дякую, Samsung Galaxy. Буду продовжувати вивчати можливості Fold і чекатиму нових моделей на тестування.
Обов'язково бери участь у конкурсі. Правила дізнаєшся у першому коментарі під цим відео.